Я вітаю вас на нашому ютуб-каналі. З вами у студії Оксана Якушко. І сьогодні я з великим задоволенням хочу представити нашого особливого гостя. Це Володимир Мазур, в минулому головний редактор і ведучий телеканал, телеканалу «Simon». А від двадцять другого року Володимир пристав до лав Зе Се У. Вітаю вас, Володимире.
Так і хочеться сказати, вітаю всіх глядачів телеканалу «Simon». Насправді, дуже сподіваюся, що ця історія все ще не завершена, бо навіть номінально за документами я все ще працюю на телеканалі, мене не звільнено, звісно, що. Але, ну так, з двадцять другого року я з, поступив на службу в лави Збройних сил України з травня двадцять другого, тому, ну, якби таке у мене відкладена, відкладена робота на телеканалі. Телеканал, я знаю, він не працює, але добре, що а, згуртувалися, що знайшли спосіб якось продовжити це мовлення. Мені здається, що це дуже важливо.
Ми працювали з Володимиром, і я пам'ятаю наш останній етер, і взагалі наші останні етери перед початком повномасштабної війни. Ви тоді дуже чітко розуміли загрозу з боку Ер Еф. Ви уявляли, чим будете займатися під час війни?
Абсолютно не уявляв. Я розумів, що загроза існує, що вона а, абсолютно цілком реальна і що, як то кажуть, ворог на порозі. Але напевно, що як у великої кількості а, і харків'ян, українців загалом, у мене було, була, була надія, що все якось може, може вирішитися, або може вирішитися іншим шляхом, будуть якісь е, локальні загострення на Донбасі, скоріш за все, але, ну, бачите, не так сталося, як гадалося. І, ну, власне, так, з травня двадцять другого року я на службі. Звісно, я абсолютно, абсолютно цивільна людина. Я тридцять років тому закінчив військову кафедру, і це єдине, ну, окрім того, що у мене там батьки були, батько військовий був, це єдине, що мене пов'язувало з армією. Ну, десь цікавився, десь щось у нас було останнім часом так само багато гостей на телеканалі, які нам розповідали про ситуацію, про, і про реформування армії, про накопичення нами сил, але, звісно, я абсолютно не уявляв собі, чим займатимуся. Я вперше побачив Б М П, бойову машину піхоти в, у Львові, в ангарі там <laughs> стояли, нас виводили. Ну, тобто, готували до фронтових реалій, і наскільки можна це було зробити компактно і швидко.
Я, чесно, не уявляв себе ніколи в, знаєте, в ролі того рекрута, на якого можуть щось там покрикувати сержанти десь у казармі і так далі, але зі мною це сталося. Не скажу, що цей досвід я мріяв десь ще повторити, але, ну, тим не менш, це дуже корисний досвід. І ці перші тижні служби, хоч які вони не були важкі, я їх дуже пам'ятаю, дуже вдячний всім, хто нас тоді готував до реалій, які опини, ну, виявилися, звісно, що абсолютно іншими. І служба на умовно Б З В П, тобто якась базова підготовка і служба в бригаді безпосередньо, це вже різні історії. Я опинився в медійних структурах, десь там промовили.
До ре-, до речі, до речі, хотіла вас спитати, в якій саме ви бригаді служили?
Я проходив службу в п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Це знов-таки абсолютне диво, тому що до Маріуполя я один раз там, здається, бував в своєму житті, і жодного ставлення не мав, але бригада в цей час проходила до укомплектування, і вона була пріоритетною в цьому питанні, тому у мене було відношення вже взагалі в інший напрямок, на північ, і я мав служити там, але мене, як то кажуть, перебили, десь там пройшла інформація, що я маю відношення до а, медіа, і а, я опинився, власне, офіцером служби, а, прес-служби в п'ятдесят шостій бригаді. Згодом це називалось відділення комунікацій. Але суть та сама, замість мікрофона і піджака, і камери, і, і затишної студії я опинився в абсолютно незатишних якихось умовах. Перше моє робоче місце являло собою ящик від нової пошти тридцятикілограмової, це в мене було замість столу, а була армійська кровать і, і був телефон. Власне, не було більше нічого, тому що служба тільки-но починала своє таке ставлення. І я дуже тішуся, що в тому числі і через мої зусилля, і ми разом з моєю тодішньою начальницею, дуже чудовою людиною, Шидеровою Альоною, ми змогли витягнути це вже на такий пристойний рівень, що коли я залишав місце служби попереднє, у нас вже була власна така невеличка маленька телестудія. Я навчився робити якісь декорації з нічого, я навчився працювати зі світлом. Більшу частиною я бігав з фотокамерою, тому що, знов-таки, я не професійний фотограф, але несподівано виявилося, що я маю до цього хист. І начебто непогані у мене були фотографії, ну, принаймні їх там забирали і до Генштабу, і до якихось публікацій, а, книжки там видавали, якісь там ще щось. Ну, тобто, це були фотографії достатньо пристойного рівня. Ну і я от, власне, виїжджав з бойовими екіпажами на місця якихось там вогневі позиції, на місця їх роботи, знімав репортажі, писав статті, писав сюжети, робив інтерв'ю портретні і так далі. Тобто я продовжив займатися тим, чим займався, але, ну, як і всі ми, зі значним погіршенням побутових умов. Ну, це, як у нас кажуть, стійко треба переносити тяготи лишення воїнської служби. Це ще з радянських часів формулювання, але воно дуже чітко, в принципі, підкреслює те, що через що проходять всі, це не так страшно, як інколи здається, а може це у мене вже пам'ять, знаєте, трошки згладила те, як було важко перші роки, але тим не менш все окей, все нормально. Ми робимо свою роботу.
Володимир, я хотіла спитати, на яких напрямках вам довелося працювати?
Спочатку я був на Донецькому напрямку, це Піски, Первомайське, там п'ятдесят шоста бригада тримала оборону населеного пункту Піски достатньо довго, десь, думаю, що до кінця літа. Це були дуже важкі часи, але, як показало майбутнє, часи, що обстановка все ще ускладнювалася. Далі ми були на Гуляйпольському напрямку, це десь початок двадцять третього року. І, власне, з лютого двадцять третього року бригада стояла на, спочатку на Бахмутському напрямку, а потім це називалося Часів'ярський або Краматорський напрямок. Ну, ми більше вживали Часів'ярський. Тому, в принципі, місця такі, я б сказав, цікаві, і було де попрацювати, і сподіваюся, що ми давали таку змогу не лише для себе, а й для всіх журналістів, які мали зацікавленість в цьому. І мушу сказати, що десь з двадцять третього, ну, власне, на Бахмутському напрямку, скоріш за все, дуже сильно активізувалися наші колеги, і закордонні колеги, і вітчизняні медіа, і вже робота така пішла потоком, тому що о, така була, в принципі, медійно розкручена о, локація, це фортеця Бахмут. Наша бригада не ну, частково перебувала і в самому місті, але там певний фаз цього виступу Бахмутського займала, і зацікавленість була дуже високою. Тому ми інтенсивно попрацювали, і ну, якось так і далі воно і пішло, більш-менш інтенсивно.
Ну, а скільки ви на фронті з двадцять другого року, ви на власні очі спостерігали, як змінився характер війни? Якщо порівняти останні ваші, останній рік на фронті і з двадцять другим, в чому різниця полягає?
Я думаю, що, напевно, навіть ті, хто знаходиться в глибокому тилу, можуть все на собі відчути, тому що, звісно, найголовніше, я не відкрию Америку, це панування, тобто тотальне панування дронів, і зараз воно ще поглиблюється, оскільки логістика перекладається на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси.
навчилися цінувати, берегти людей, та й, власне, створення певних кіл-зон, тобто зон, де є стовідсоткове або близько до стовідсоткового ураження ворога, воно сприяє тому, що обидві сторони починають використовувати нові, там, скажімо, методики, як доставляти Б К, як доставляти воду, харчі і так далі, і навіть проводити евакуацію поранених за допомогою дронів. А, тобто це, це є вирішальне. А, я б сказав так, що в двадцять другому році влітку ще були моменти, коли можна було зайти на позиції і познімати безпосередньо в траншеях, де стояли наші піхотні частини. Вже з двадцять третього року, в двадцять третьому це вже було достатньо важко, а вже, от, ну, починаючи, напевно, з Бахмутського напрямку і далі, особливо двадцять п'ятий рік, це вже практично неможливо. Якщо ви проаналізуєте, скажімо, весь масив інформації, яка йде зараз з фронту, то ви побачите дуже мало репортажів, інтерв'ю, які беруться безпосередньо на нулі професійними групами. Це зйомки, скоріше, будуть з GoPro-шки, з камери, яку має на собі боєць, тому що там немає місця для роботи якоїсь норми, тобто там все фактично моментально фіксується і за можливості моментально вражається. Ніхто не ризикує, не виводить знімальні групи туди. Тому мій досвід особистий – це більшою мірою робота з позиціями артилерії, мінометними позиціями, дронщики, тобто це люди, які певною мірою відсунуті від, ну, власне, зараз і переднього краю, як такого чіткого немає, не можна сказати, скільки до ворога, тому що все може бути дуже серйозно перемішано, і навіть в одній траншеї може одна частина бути зайнята нами, а інша частина ворогом. Тоді трошки було легше, але тим не менше, ну, це було в, в, найближче, де я був, це може там триста п'ятдесят-п'ятсот метрів до позиції ворога. Це, це максимум, що дозволяло питання безпеки.
Перелом відбувся поступово, чи він...
Я б сказав, що поступово. Спочатку, ну, скажімо, у нас почали тероризувати ці ланцети, які, власне, ніхто не знав, що з ними робити, потім якось навчилися з ними справлятися. З'явилися каби, які теж складали, ставили таку достатньо серйозну загрозу і для передніх позицій, і для позицій в тилу, для командних пунктів і так далі. От артилерія якось відійшла на другий план, але тим не менше, коли, коли ще були достатньо поширені спроби механізованих штурмів, то ніхто так не розмотає ворожу колону, як це зробить артилерія великим калібром, або як це зробить танчик.
Перестали виїжджати на дистанцію прямої наводки танки, тому що знов-таки через ці ланцети, через дрони стало фактично неможливою робота танкістів в тому, в такому класичному вигляді, як ми її собі представляємо. Взагалі на перший план почало виходити маскування, швидке і непомітне пересування. Ми приїхали непомітно, ми відпрацювали і моментально зникли. Все. Тобто це, це от якось стосовно того, як змінювалася робота. Не було такого вже навіть на полігонах, що ти приїхав спокійно, там десь розклався апаратуру. Ні. Все дуже швидко, все враховуючи питання безпеки і для нас, і для наших героїв зйомок, і для груп, які працювали з нами. Тобто ми пересуваємося непомітно, знімаємо швидко, щезаємо моментально. Все. От такі от якось суворі правила. Наскільки я розумію, зараз в цьому сенсі змінюється мало що принципово. Просто збільшується кількість тих самих дронів, вони, вони розумнішають, вони атакують трохи далі. Технології розвиваються, на жаль. Ми обтягуємося сітками, я маю на увазі дороги, вони шукають шпаринки, ну і ми так само по той бік фронту робимо приблизно те саме, наскільки я, наскільки я розумію для себе. Тобто війна змінювалася поступово, характер війни змінювався поступово, але невідворотньо. І, можливо, навіть зараз ці зміни, вони йдуть більше таким, знаєте, інтенсивно. І я б не сказав, що це якісь з'являються принципово нові технології, але ті, що з'явилися раніше, вони дають можливість більш ефективного ураження, більш дальнього ураження, і це створює абсолютно новий характер війни. Ну, власне, ті військові експерти, з якими ми спілкуємося зараз, вони так само підкреслюють, що навіть якщо ти аналізуєш карти військових дій, то ну, не слід вже там застосовувати до них якісь терміни, якісь підходи, які були після Другої світової, там в часи Холодної війни і так далі. Тобто фрази типу оперативний контроль, фрази типу вогневий контроль, вони втрачають свою...
Втрачаю, втрачаю сенс. До війни ви були журналістом. По суті, журналіст є спостерігачем. Під час війни ви стали пресофіцером. І серед ваших колег е, е, є е, військові, які, е, я маю на увазі серед пресофіцерів, є ті, хто дуже вправно використовують зброю, якщо треба відбитися від ланцетів, якщо, чи, чи від дрону, а, і навіть ближній бій. А вам доводилося це робити, використовувати зброю?
Ні, на щастя, мені не доводилось цього робити, тому що а, ми не потрапляли в ситуацію безпосереднього контакту з ворогом.
Я, мені здається, ну, може, я <laughs> теж якось не дуже чесно до себе ставлюсь. Мені здається, що я непогано стріляю, мав навіть один там якийсь рекорд нашого полігону, але ланцети не збивав, дрони не збивав. Ну і знов-таки вважаю, що це вже трошки такий екстрім, що...
А ви шкодуєте, що вам не вдалося там замочити ворога?
Та я не знаю, чесно кажучи, шкодувати про це чи ні. Мені невідомий цей досвід. Можливо, шкодував би, може і ні. Я, в принципі, то йшов воювати, але я служу. Я чітко розділяю ці критерії, тому що, ну, як на мене, воюють зараз ті, хто безпосередньо має відношення до ураження ворога або, ну, дуже близько до того стоїть. Ті ж самі люди, що збирають дрони, вони воюють. Я більшою мірою спостерігач, і я та людина, яка збирає цю інформацію і доносить цю інформацію до тих, кому все це ще є цікавим і за кордоном, і в нашій країні. Це моя роль на цій війні. Ну, тобто, щоб ви розуміли, власне, у нас немає простору для того, щоб ми навіть їздимо, їздили, я буду казати про те, що я робив в п'ятдесят шостій. Я перестав навіть возити з собою навіть пістолет, тому що це зайвий, зайвий вантаж і зайвий, зайвий клопіт. Тому що ми приїжджаємо, ну, скажімо, у нас там була одна а, така автоматична зенітна установка, яка працювала по піхоті, її там трошки переробили, вона, ну, достатньо ефективно себе показувала. Тобто це виглядає так: ми приїхали, дуже швидке розгортання, там дві-три хвилини на розгортання, вона починає працювати, це дуже гучно. Я в цей час бігаю там про себе, там що скажу, аби не наступити на якийсь там ліпісток чи щось таке. Я бігаю, це знімаю, тобто я там знаходжуся, тільки у мене замість зброї в руках фотоапарат, потім команда назад, і за півтори хвилини нас там немає. Далі у нас там годину можемо їхати, і моя, моя задача, тобто я їжджу в основному, пересувався в кабіні, моє завдання – це щоб моя техніка доїхала нормально, бо це пересування по е, таким от ґрунтам на повній швидкості, інколи вночі, інколи ти сидиш там е, з, на граді, на установці, там же немає за що триматися. Е, тільки но відстріляли, воно все гаряче, за трубу не схопишся і думаєш, ну хоч би там тебе не викинуло десь на швидкості вночі, бо будуть повертатися і шукати, якось буде тупо виглядати. Тобто твоє завдання довести всю цю апаратуру, бо вона там вже ще й коштує там якісь гроші, воно все на балансі твоєї служби, довести її нормально, тебе кидає, коротше, ти там якось хапаєшся і так далі. Хлопці ті, що їздили у нас на тій самій гарматі позаду, до речі, збивали. Є на їх рахунку збитий ланцет, вони молодці, вони суперово відпрацювали, але я сам не збивав. Якщо б я збив ланцет, я був би дуже довольний. Якщо б я когось збив, чесно, не знаю. Це дуже велике, велике випробування для Для будь-кого вбити людину, і я не можу сказати, як би я реагував. Чесно, не можу.
Зараз ви вже не служите в Зе Се У, а ви в бригаді «Хартія». Є щось, що вас вразило на новому місці служби?
Мене вразило, ну, як би сказати, це поєднання певного широкого масштабу і, і дуже вузької спеціалізованості тих людей, які працюють. Тобто тут достатня кількість а, спеціалістів, які виконують дуже велику і серйозну роботу. А, медійну я маю на увазі, бо я знову в медійних структурах тут знаходжуся. А якщо ми в попередній бригаді працювали там в трьох-чотирьох, служба невелика, штат невеликий, то тут мова йде про набагато більшу кількість людей і набагато складніші завдання. І мені це дуже цікаво, тому що я фактично замість таких польових студій я повертаюся до професійної журналістської роботи, до якої, чесно кажучи, я вже не думав, що повернуся, бо були там різні ситуації з війною пов'язані. Але тим не менше повертаюся, і я відчуваю, що я тут, ну, власне, на своєму місці, я можу щось зробити, можу бути корисним. Ну, от, от, власне, таке відчуття, що ти частина великого механізму, який працює, ну, просто злагоджено, як швейцарський годинник, і видає класний результат. Це гордість за результат, навіть якщо ти безпосередньо за це не відповідав, але ти, ну, бачиш, що колеги зробили суперово класно, ти пишаєшся тим, що служиш в Хартії. Це певний відчуття певного спільного духу. І це дуже важко передати словами, тому що, власне, в принципі, напевно, в кожній бригаді, в кожній підрозділі, в кожному підрозділі є, але у Хартії це достатньо серйозно підкреслюється, є кодекс хартійця, є певні принципи, є те, що називається хартійський дух, який стосується не тільки, власне, бригади оперативного призначення тринадцятої Хартії, а й тих бригад, які входять в корпус Хартії. Він так само поширюється, ці принципи роботи з людьми, це відповідальність, це розуміння своєї місії на цій війні, розуміння місії у війську, це посилання до традицій війська. Це дуже, ну, для мене це дуже нове, тому що в попередніх, скажімо, я не стикався з таким, з такою, з таким акцентуванням на певних моментах. Але для мене це дуже важливо. Я сам за освітою, скажімо, історик, хоча й не дуже працював. І мені дуже важливо це поєднання, наприклад, історичного досвіду, історичного духу з тим, що ми робимо зараз. Тобто все, що робиться, воно дає тобі відчуття, що ти на своєму місці, що ти робиш правильну справу і, ну, власне, що правда за нами і що все буде добре. Це
Володимир, я хотіла вас спитати про ваш фронт робот, робіт. Чим саме ви зараз займаєтеся?
Фронт – це дуже, давайте фронт лишається фронтом. У мене є обсяг завдань роботи, яку я виконую. І, напевно, ті, хто слідкує за медійною історією Харкова, знають, що є таке славне і дуже цікаве, трошки хуліганське, але, повторюся, дуже цікаве радіо «Хартія». От я, власне, є частиною команди цього радіо віднедавна. І ми готуємося просто зараз до шістнадцятого числа, до шістнадцятого листопада, власне, в День робітників радіо і телебачення. Ми починаємо своє цілодобове мовлення в інтернеті. Ви там зможете нас знайти. І, скажімо, я там відповідаю за програму військового напрямку. У нас плани, ну, як для військових нормальні, наполеонівські, але думаю, що, думаю, що щось з цього може і все ж таки нам вдасться зробити найближчим часом. Плани зробити нові програми. Виходитимуть два блоки в прямому ефірі, більш-менш інформаційні, але, сподіваюся, не надто все ж таки серйозні. Буде ранковий блок і я ведучий вечірнього блока. Тобто ті, хто, ой, я думаю, хочеться вірити, що є люди, які скучили, можливо, за моїм голосом, а може трохи навіть і за обличчям, то є нагода слухати нас і слухати мене на хвилях Радіо Хартії. Я веду вечірні ефіри. У нас будуть експерти, у нас будуть якісь свої думки, у нас будуть військові, які будуть нам розповідати історії із свого досвіду і про те, що відбувається просто безпосередньо зараз на гарячих ділянках фронту. Ну, власне, ми збираємося зібрати все цікаве, до чого тільки дотягнуться наші руки. Десь так.
Ваш безпосередній начальник – це відомий письменник, і зараз він служить, Сергій Жадан. І е, ви так само служите обидва у Хартії. Я пам'ятаю ваші довоєнні ефіри е, з Жаданом. А він пам'ятає? Він згадав?
Я одразу, напевно, все ж таки виправлю, що у мене є безпосередній начальник, і це не Жадан, а, а, а Жадан – це засновник, ну і такий класик нашого радіо. Тому так, звісно, що без його слова, напевно, я там нічого робити не стану і е, спираюся на його авторитет. І, звісно, що згадав. Так, коли ми зустрілися вперше, коли я вперше перевівся, і у нас такі були установчі зустрічі, він з'явився, ми, ну, обмінялися рукостисканням, обійнялися, він дуже зрадів, що я тепер теж частина команди, а я а, Уж можете зрозуміти, як я радію, що я частиною такої команди. Все ж таки бути, працювати поруч з людиною такого масштабу і такого впливу на те, що відбувається у нас зараз, і в формуванні нашої нації, і в подальшій історії, що з нами буде. Для мене це велика честь і велика радість. Я не працював з ним зараз безпосередньо в якихось проєктах, тому що у нього свій, як ви кажете, фронт робіт, у мене свої завдання. Він робить дуже багато. Я щиро, от знаєте, так як кажуть, по-білому заздрю його енергії і запасам цієї енергії, тому що ми то, в принципі, більш-менш одного покоління, але він витягує стільки, що я б, напевно, мені, напевно, не снилося б а, таке витягнути. Тому він такий, да, він такий трошки джерело драйву на палубі нашого радіо, і я пишаюся тим, що я, я там десь поруч трошки краду цієї енергії, підзаряджаюся. Десь так.
Хочу підсумувати. Скажіть, будь ласка, як змінила вас служба в армії? Вас особисто?
Ну, ну, я навчився речам, яких, чесно кажучи, і, і не думав вчитися. Наприклад, не знаю, я можу поміняти колесо, я можу обшити плівкою, затягнути там будь-яке розвалене щось, і воно буде тримати тепло. Я поводжуся там з кимось генераторами, я поводжуся з бензопилою, яку теж не тримав до армії в руках. Я непогано рубаю дрова, я класно готую і готую на дуже багато. Це у нас зараз, знаєте, трошки схоже як на сайт знайомств. Ну, я не думав, що у нас історія вийде. Армія змінила. Я все так, все так само, чесно, мрію повернутися до... Наскільки це взагалі вдасться, бо я розумію, звісно, що повернутися повністю в те життя неможливо, але повернутися до того життя, до тих людей, звісно, що я повернуся іншим, я не збираюся там щось про себе вихвалятися, які я там став в армії Рекс, там танки гриз, як Барбарис, як то кажуть. Ні, такого не було. Я, я намагався чесно виконувати свою роботу і ті обов'язки, які у мене були. Сподіваюся, що це все було добре. Армія міняє людей, інколи в гірший бік, інколи на краще, інколи це втома, інколи це навпаки якась, знаєте, віра, тверда віра і надія в те, що ми все робимо правильно і все у нас буде добре, якої нам, може, в цивільному житті не вистачає. Бо ти бачиш тих людей, які з тобою поруч, ти бачиш тих бійців, ти знаєш їх історії, їх обставини, як вони тримаються, ти не можеш собі дозволити бути гіршим за них. Я дуже пишаюся тим, що я став і продовжую бути частиною цієї великої родини Сил оборони України. Ну а далі подивимось, в який бік змінилось. Треба стати, напевно, знову цивільним, щоб на тебе подивилися всі твої друзі і сказали: слухай, каже, Володя, ну ти якось змінився. Я трошки роздався, може трошки побілів, але мова то про інше, наскільки я розумію. Не знаю. Сподіваюся, що принципово в мені не змінилося ніщо, а от десь я став цинічним, а десь я став наївним. Ну, подивимось. Це ви мені скажете, коли я повернуся з війни. Сподіваюся на якісь наші нові, нові формати, наші нові студії, наші нові зустрічі з глядачами.
Дуже вам дякую. Нагадаю, з нами на, ю- е, на нашому YouTube-каналі був Володимир Мазур.
Дякую вам.
Дякую вам, Володимире, за, за зустріч, за бесіду.
Завжди радий. Дякую.
Навзаєм.